Це найогидніші страви у світі. Частина друга. У Китаї яйця не просто варять, їх консервують у глині, попелі та рисовій лушпі кілька місяців. Так і з'являються столітні яйця. Вигляд у них ну просто жахливий. Жовток стає сірим і смердить аміаком, а білок перетворюється на темне желе. Ну а щоб прибрати сморід перед вживанням, яйця замочують у воді. А от у Мексиці замість ікри личинки мурах. Страву називають ескамолес. Смакує делікатес, наче сир із вершковим маслом. Але найцікавіше процес збору. Фермери вручну виколупують із землі гнізда мурах смердючок і дістають ті самі яйця. І коштує ця смакота приблизно 100 доларів за кілограм. Ну а в Скандинавії на Різдво полюбляють лютефіск. Це тріска, яку кілька днів замочують у каустичній соді. Вона схожа на желе без смаку, але з гидким ароматом вогкості та плісняви. Цю страву зазвичай подають з пюре та сиром.